Важливий крок у підтримці жіночої ініціативності. У Чернігові відбувся менторський форум «Лідерство в дії. Історії успіху». Це частина масштабного проєкту «Академія жіночого лідерства», що покликаний розкрити потенціал жінок та допомогти їм бути рушіями змін у суспільстві. Форум став платформою для спілкування, натхнення та обміну досвіду між жінками, які прагнуть до розвитку, панельні дискусії, історії успіху, інтерактивні обговорення та зустрічі з менторками. Усе це дало учасницям можливість не лише навчатися, а й будувати нові партнерства.
Саме сьогодні у них з'явилася унікальна можливість особисто зустрітися з нашими неймовірними жінками-лідерками міста Чернігова, які досягли вже певного успіху в своїй кар'єрі, професійному житті. І дійсно обмінятися досвідом, отримати цінні рекомендації, практичні поради, як правильно будувати свою кар'єру і правильно, можливо, знайти правильні шляхи до саморозвитку.
Організаторки форуму переконані, бути лідеркою – це не лише про статус чи посаду, це про відповідальність, розвиток, подолання викликів, уміння об'єднувати людей навколо важливих ідей.
Такі форуми, конференції, вони є дуже важливими. Нам потрібні ці позитивні посили, нам потрібне єднання, нам потрібна підтримка один одного. Цей захід, він таким і є. Особливо тішуся тим, що збільшується бажання молодих дівчат, молодих жінок бути активними в суспільному житті нашої країни. І цей форум, ця конференція, вони покликані саме об'єднати таких дівчат, вселити, мабуть, їм віру, показати їм, що вони не одні, що вони не першопрохідці в цьому, і надихнути їх на ті добрі справи, на ті добрі ідеї, які є в їхніх головах і які з часом точно реалізуються.
У ролі менторок на форумі виступили засновниці успішних бізнесів, юристки, освітянки, представниці місцевого самоврядування, лідерки в ай ті-секторі та спортивній сфері.
Менторство – це допомога. Це допомога і навчання на прикладі інших. Хочеш – береш приклад, хочеш – не береш. Хочеш – використовуєш або ні. А це вміння впитати те, що ти хочеш, чому ти хочеш навчитись, вміння познати того, що ти не знаєш, на прикладі інших людей. Завжди ти весь час навчаєшся. На моєму прикладі я буду сьогодні казати, що я кожен день чомусь новому навчаюсь. Для мене менторство – це поділитися досвідом. І головне – це менторство не тільки для людей, які, якого ти навчаєш, це головне для себе це розвиток.
Учасниці форуму зізнаються, цей захід перевершив усі їхні очікування. Він дав не тільки корисні знання, а й неймовірний заряд мотивації та нові знайомства.
Я долучилася до цього проєкту, тому що мені завжди дуже цікаві можливості, які є в Чернігові, тому що, на жаль, здебільшого мені доводилося їздити до Києва <laughs> за такими можливостями. І тому, коли я побачила таку прекрасну можливість, тим паче від спілки жінок Чернігова, яка мені дуже цікава і імпонує, я одразу подалася, на щастя, я пройшла. І я йшла за тим, щоб отримати нові знання, от натхнення, <laughs> познайомитися з цікавими колежанками.
Форум «Лідерство в дії» став ще одним кроком до того, щоб жінки Чернігова відчули впевненість у своїх силах та реалізували свій потенціал. І попереду ще багато можливостей, адже вже незабаром учасниці проєкту представлятимуть власні ініціативи, які зможуть змінити життя громади на краще.
Приємно, що в Чернігівській області у нас жінки дійсно активні, і дуже важливо вмотивувати молодих жінок бачити перспективи свого існування в Чернігівській громаді, бачити реалізацію своїх власних жіночих ініціатив тут, відчувати радість життя і вважати себе успішними.
Проєкт реалізується громадською організацією «Чернігівська міська асоціація «Конкордія» у партнерстві з громадською організацією «Спілка жінок міста Чернігова» за підтримки програми розвитку ООН та фінансування уряду Франції. Бути рушійною силою змін значить не боятися діяти. І саме такі заходи доводять майбутнє за активними, натхненними та рішучими жінками.